Вітаю та дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні поговоримо про еритроцити, групи крові та переливання. Перш ніж розпочинати нову тему, пригадаємо попередню. Що таке кров, плазма крові, формені елементи? Що міститься у плазмі крові? Яка кількість еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів міститься у крові? Що таке фізіологічний розчин? Які функції виконує кров? Під час вивчення теми дізнаємось про еритроцити, групи крові, переливання крові. Розпочнемо з еритроцитів. Еритроцити – це невеликі, без'ядерні клітини крові червоного кольору, функції яких транспорт кисню і частково вуглекислого газу. Еритроцит має форму двовігнутого диска, що збільшує площу поверхні для газообміну порівняно з кулястою формою. Еритроцити гнучкі, тож можуть протискуватись вузькими капілярами. У людини, як і у всіх ссавців, еритроцити є без'ядерними. Еритроцити заповнені молекулами гемоглобіну, білка, який містить гем, із катіоном ферум 2+, що зв'язує кисень. Саме гемоглобін надає крові червоного кольору. Під час проходження крові крізь легені гемоглобін еритроцитів зв'язує молекули кисню й транспортує їх до тканин. У нормі в одному мікролітрі крові людини міститься 3,9-5,5 мільйона еритроцитів. У кров'яному руслі еритроцити живуть недовго – 90-120 днів, після чого вони руйнуються в селезінці та печінці. Нові еритроцити, як і всі інші клітини крові, постійно формуються із стовбурових клітин червоного кісткового мозку. Розгляньте процес формування та дозрівання еритроцитів. Анемія – це стан, що характеризується зниженням рівня гемоглобіну або еритроцитів у крові, що призводить до недостатнього надходження кисню до тканин та органів. Симптоми анемії: головний біль, мігрень, запаморочення, судоми нижніх кінцівок, хронічна втома, нездатність зробити глибокий вдих, біль і відчуття здавлювання в грудях, часті інфекційні захворювання, стукіт або шум у вухах, свербіж, печіння, блідість шкірних покривів, холодні руки та ноги, ламкість, випадання волосся, порушення концентрації уваги, задишка без фізичного навантаження. Основними причинами анемії є дефіцит необхідних для синтезу гемоглобіну речовин, наприклад, вітаміну В12, В9, феруму, наявність фактору, що сприяє передчасному руйнуванню еритроцитів, порушення продукції еритроцитів у кістковому мозку, тривала гостра або хронічна крововтрата.
Групи крові. Кожен еритроцит має на поверхні своєї мембрани молекули, які називають аглютиногенами. Вони визначають групи крові за системою АБ0. Еритроцити людей із групою А мають аглютиногени А, із групою Б – аглютиногени Б. Розгляньте у верхній частині праворуч, де зображено у вигляді таблички. І, відповідно, групи крові перша, друга, третя та четверта. У плазмі крові містяться аглютиніни, антитіла тобто. Якщо аглютинін альфа зв'язується з аглютиногеном А або аглютинін бета з аглютиногеном Б, то еритроцити злипаються та блокують кровотік. Розподіл аглютиногенів і аглютинінів різних груп крові людини показаний у таблиці. Розгляньте. Якщо, наприклад, людина має групу крові другу, то на поверхні її еритроцитів міститься аглютиноген А, а в плазмі крові аглютинін бета. Переливання їй донорської крові групи Б, еритроцити містять аглютиноген Б, призведе до злипання еритроцитів, оскільки аглютиніни бета плазми реципієнта зв'язують аглютиноген Б як чужорідний агент. Таким чином, для успішного переливання донорська кров має містити такі самі аглютиногени, як і кров реципієнта. Розгляньте в таблиці, яку кров, з якою групою, якій групі можна переливати. Людям з групою 0 можна переливати кров лише такої ж групи 0. Проте їхні еритроцити, які не містять аглютиногенів А і Б, теоретично можна переливати будь-якій людині. Знайдіть це відображення у таблиці. Людям із групою АБ можна теоретично переливати будь-яку кров. На практиці переливають кров від людини з такою ж групою крові. Ще однією системою груп крові є резус. Вона визначається наявністю на поверхні еритроцитів білка, який називається резус-фактор. Якщо в людини еритроцити мають резус-фактор, то вона резус-позитивна. Якщо не мають – резус-негативна. Резус-фактор також обов'язково враховується під час переливання крові, бо імунна система резус-негативних людей реагує на резус-позитивну кров як на чужорідну. Щоб не було імунної відповіді, переливати кров слід від людини з такою ж групою крові.
Переливання крові або гемотрансфузія – це введення в кровоносне русло хворого цільної крові або її компонентів, наприклад, еритроцитів, плазми, тромбоцитів, від іншого донора. Цей життєво важливий метод застосовується для заміщення значних крововтрат при травмах та операціях, а також при лікуванні різних захворювань, таких як онкологічні, коли в організмі бракує певних кров'яних клітин. Переливання крові є серйозною процедурою, що вимагає ретельної перевірки сумісності крові донора та реципієнта, щоб уникнути серйозних ускладнень. Донор – це особа або суб'єкт, який віддає біологічний матеріал, наприклад, кров, тканини, органи, яйцеклітини, сперму. А реципієнт – це особа або суб'єкт, який отримує цей матеріал для переливання, трансплантації генетичного матеріалу або інших медичних чи наукових цілей. Підсумуємо здобуті знання. Еритроцити – це невеликі без'ядерні клітини крові червоного кольору, функції яких – транспорт кисню і частково вуглекислого газу. Анемія або малокрів'я – це стан, що характеризується зниженням рівня гемоглобіну або еритроцитів у крові, що призводить до недостатнього надходження кисню до тканин та органів. Переливання крові – це введення в кровоносне русло хворого цільної крові або її компонентів – еритроцитів, плазми, тромбоцитів від іншого донора. Кожен еритроцит має на поверхні своєї мембрани молекули, які називають аглютиногенами. Вони визначають групи крові за системою АБ0. Ще однією системою груп крові є резус. Вона визначається наявністю на поверхні еритроцитів білка, який називають резус-фактор. Домашнє завдання – опрацювати тему групи крові, еритроцити та переливання. Дякую за перегляд та бажаю вам гарного дня. Бувайте!